Цар слави, який приніс визволення від диявола, від гріха. Наша країна омивається сльозами, бо тому що на нашу землю напав ворог, який безщадно нищить її, який знищує дорослих, малих, дітей. І цей новітній час, коли, можна сказати, це розуму недосяжно, як так може відбуватися. Але ми повинні знати, що диявол, він завжди бореться з людьми, бореться своєю ненавистю, не любов'ю. Бо тому що, як Господь Бог закликає нас до любові, любити, прощати, так ворог лукавства світу цього диявол наоборот закликає всіх нищити, руйнувати, щоб в сім'ях, родинах панувало горе. Оце така його місія. Але ми, православні люди, знаємо, що Господь Бог завжди перемагає. Правда стоїть завжди вона на висоті. І саме через цю правду ми вже скільки років тримаємося, і ворог не може нас подолати своєю зброєю. На жаль, ця боротьба не тільки йде там, десь далеко, але ця боротьба і відбувається в повсякденні серед нас, тут присутні. Як часто ми забуваємо про Бога, як часто забуваємо ми про свою землю, про свою країну, як часто ми забуваємо про свою сім'ю, про свою родину. І замість цієї любові ми в душах ширимо ненависть, або ми ширимо у собі байдужість, байдужість до всього. В більшості з тих, які могли сьогодні прийти, відвести, попрощатися із тим героєм нашим новітнім. Багато хто з нас сказав собі в душі, так, дуже холодно, ще не час мені йти, або я ще встигну, або навіщо мені ця війна? А сама найбільша байдужість до того, а яка різниця, хто у нас тут буде панувати? Чи Росія, чи Америка, чи Китай, чи зовсім інша країна. І, напевно, саме через цю байдужість ми спожинаємо плоди. Бо сказано, що посієш, то пожнеш.
На превеликий жаль, ми дуже в своїй історії часто пожинаємо не плоди добра, а плоди зла. Бо багато раз по історії на нашу землю нападали, хотіли її знищити, стерти із лиця землі. Бо тому що якщо війна в розумінні такому людському, це коли там побились, повоювалися на полі браню і більше нікого не чіпляють, хто переміг, на цьому все закінчилося. А тут ні. Ворог, він не воює тільки з воїнами, а він воює з усіма. Він воює з маленькими дітьми, він воює з жінками, він воює з усім світом. Він воює не для того, щоб перемогти, а він воює для того, щоб знищити. Знищити, стерти із лиця землі. І саме завдячуючи тим воїнам, які нас захищають, які там стоять в нелюдських умовах, ми дотепер тут живемо саме так, як ми перебуваємо. Тобто не стріляють, не б'ють. Ну, чуємо, що десь колись якісь дрони зриваються, чи ще що там ракети летять. Але наші домівки цілі. І ці ангели, ці новітні герої, вони повинні закарбуватися в наших поколіннях золотими буквами. Бо все колись прийде. Війна закінчиться, настане мир, але ми повинні закарбувати, щоб для цього, щоб не повторилося, що ворог завжди може прийти на нашу землю, щоб нищити. Ми повинні бути завжди вдячні тим воїнам, тим ангелам, які віддають своє життя заради нас. Бо тому що цього воїна Володимира, напевно, були свої плани, свої амбіції, але він пішов захищати нашу землю, землю від ворога, щоб не прийшов цей ворог в його сім'ю, в його домівку, в його родину. Він, напевно, нічого такого не бажав би від нас, але ми мали самі прийти і віддати йому шану, подякувати йому за це, що він зробив, цей подвиг, який говорить, нема більшої любові, коли хтось поставив, покладе душу свою за ближнього свого. Він виконав цю заповідь, він поклав своє тіло і душу заради нас.